Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сучасний ритм життя диктує свої правила, і комфортне робоче місце стає невід'ємною частиною продуктивності та здоров'я. Особливо важливо є правильне освітлення. Сьогодні ми детально розглянемо 5 настільних ламп від OfficePro, які можуть стати відмінним доповненням вашого робочого простору. Ми детально протестуємо кожну з ламп, подивимось, наскільки якісно вони освітлюють стіл, клавіатуру та, в принципі, наскільки зручно з ними працювати. Але перед тим, як я розпочну, ви повинні поставити ось таку вподобайку під цим відео, оскільки я реально старався над цим тестуванням, тому сподіваюсь, ви це оціните. Ну і, звичайно, друзі, не забудьте підтримати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
Першою в нашому огляді є OfficePro SL145B. Це невелика настільна лампа зі скрін-баром, ідеально підходить для тих, хто шукає компактне рішення для підсвічування зони монітора. Вона має світловий потік у 150 люменів, тому створює достатньо яскраве, але не нав'язливе освітлення, яке не перевантажує очі. Для керування передбачений окремий пульт ергономічної круглої форми. З ним можна змінювати інтенсивність світла відповідно до ваших потреб або вмикати та вимикати лампу. Попри свою компактність, лампа чудово виконує свою основну функцію, створюючи оптимальні умови для роботи в умовах зниженої освітленості. Це особливо важливо ввечері або в темний час доби. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Єдиним незначним недоліком може бути відсутня можливість зрегулювання положення лампи. Але якщо є така потреба, то варто звернути увагу на інші моделі.
Наприклад, SL210B та SL210W – ці лампи, які фактично є двома варіантами однієї моделі, відрізняються лише кольором – чорним і білим. Лампа кріпиться за стіл за допомогою спеціального кронштейна, забезпечуючи надійну фіксацію, що гарантує стабільну роботу без можливості пошкодження монітора чи столу. Розміри лампи 800-755 на 250 мм дозволяють їй ефективно підсвічувати не лише монітор, а й край столу, створюючи додаткове освітлення, яке зменшує навантаження на очі. Управління яскравістю здійснюється за допомогою кнопок, розташованих в центральній частині корпусу біля світильників, що дозволяє швидко налаштувати освітлення під ваші потреби. Лампа складається з двох частин і може регулюватися.
Ці дві частини можна поєднати і вивести вперед на користувача. Таким чином вона буде підсвічувати робочу зону на столі, можливо, для письма. Або ж можна розділити ці дві частини і направити їх вліво та вправо для підсвітки монітора.
Такий підхід до дизайну та функціональності свідчить про ретельне вивчення потреб сучасних користувачів, які хочуть поєднати стиль з комфортом.
Наступною в нашому огляді є OfficePro SL300B – трансформер серед настільних ламп, який здивує вас своєю універсальністю. Ця модель також кріпиться до столу за допомогою надійного кронштейна, але відрізняється конструкцією, що дозволяє регулювати нахил і положення лампи.
Завдяки цьому ви можете змінювати положення світильників, наприклад, ліву половину залишити спрямованою в бік, що підсвічує монітор, а праву вивернути вперед для підсвічування робочої зони.
Така можливість трансформації дає змогу ефективно адаптувати лампу під будь-який робочий сценарій, від читання до роботи з комп'ютером. При цьому потужність SL300B становить 1300 люменів, що робить її чудовим вибором для освітлення великої поверхні, не створюючи при цьому надмірного теплового чи енергетичного навантаження. Лампа виготовлена з металу та пластику, що гарантує її міцність та довговічність, а сучасний дизайн гармонійно поєднується з будь-яким інтер'єром.
Важливою перевагою цієї моделі є можливість регулювання як яскравості, так і напрямку світла, що дозволяє користувачу максимально ефективно організувати робоче місце за будь-яких умов.
Останньою серед розглянутих нами є OfficePro SL299B, яка має сучасний хай-тек дизайн та орієнтована на функціональне використання у робочих та навчальних середовищах. Ця лампа поєднує в собі стиль та потужність, адже її світловий потік досягає 1500 люменів, що забезпечує інтенсивне, але при цьому рівномірне освітлення.
Підходить для людей, які мають два робочі місця поряд, і лампа дає змогу освітлювати два робочі місця одночасно.
Особливістю SL299B є можливість вибору між холодним, теплим та нейтральним кольором світла, що дозволяє адаптувати її під будь-який тип завдання, від роботи з текстом до перегляду відео. Завдяки використанню сучасних SMD світлодіодів ця лампа володіє високою ефективністю та тривалим терміном служби, що робить її вигідною інвестицією для будь-якого офісу чи навчального закладу. Дизайн SL299B виконаний у строгому чорному кольорі, що підкреслює її сучасний вигляд та дозволяє органічно вписатися у простір з мінімалістичними акцентами.
Модель ідеально підходить для тих, хто шукає не лише функціональне, але й стильне рішення.
Підсумовуючи, можна сказати, що кожна з представлених моделей OfficePro має свої унікальні переваги, що роблять їх універсальними для різноманітних сценаріїв використання. SL145B – чудовий варіант для тих, хто шукає компактну лампу. Моделі SL210B та SL210W відзначаються Універсальністю у підсвічуванні монітора та робочого столу. SL300B підкуповує своєю конструкцією, трансформером та високою яскравістю, а SL299B – це поєднання сучасного дизайну та високої функціональності з можливістю регулювання кольорової температури світла і підсвічування великих зон.
Можна впевнено сказати, що наявність правильної підібраної лампи – це не лише питання зручності, а й питання здоров'я.
Додаткове освітлення дозволяє зменшити напругу очей, особливо коли основне світло в кімнаті недостатньо яскраве або його використання створює незручності для інших мешканців простору. Ці лампи дозволяють сконцентруватися на роботі. Без сумніву, наявність якісного та адаптивного освітлення має суттєві плюси для кожного, хто проводить багато часу за комп'ютером.
Отже, можна зробити висновок, що настільні лампи від OfficePro – це надійний інструмент для створення комфортного робочого середовища. Їхня універсальність, продуманий дизайн і широкий набір функцій роблять їх ідеальним як для домашнього використання, так і для професійних офісів. Вибір конкретної моделі залежить від ваших особистих потреб. Компактність і простота SL145B, елегантність SL210 та SL210W, універсальність SL300B, потужність і сучасність SL299B. Якщо ж вам, друзі, цей огляд сподобався, обов'язково поставте вподобайку під цим відео. Не забудьте підписатись на канал Огляд UA та написати коментар, що ви думаєте на рахунок ось цих офісних ламп. Ну що ж, чекаю вас в коментарях. Ну а на сьогодні це все.